Я починаю свій шлях з пошиття пальта. І це буде перша серія. Всім привіт! Мене звати Іра, я кравчиня, блогерка.
І я починаю шити своє перше саме утеплене пальто. Викрійку взяла з бурди, в описі написала яку, і зробила обов'язково макет. Але з макетної тканини саме пальто виглядатиме не ідеально, так як буде в пальтовій тканині, тому я, в принципі, зробила одну примірку, потім другу примірку, трошки його скоригувала і залишаю так, як є, буду викроювати з основної тканини.
Хоча ось так відкладний комірець красиво, звісно. А
А основної тканини у мене майже 3 метри, там без зовсім кількох сантиметрів, і я її колись знайшла, не повірите, в секонд-хенді. А я люблю полювати в секонд-хенді на якісь тканинки. Тож в ці майже 3 метри моє пальто влізло ну дуже впритик. В деяких місцях я навіть заходила на крайку, і це, я сподіваюся, десь сховається в шов. Так як тканина ніби й щільна, а ніби й не дуже, я її продублювала частково щільним дублерином, а частково тоншим. І основне у мене буде утеплення в цьому пальті. Це буде два види утеплення, трошки товстіше для спинки і трошки тонше для рукавів, і, мабуть, я використаю його і наперед. Але це ще не точно, побачимо, як воно буде. І раз я вже витягла утеплення, щоб вам показати, почала його і викроювати. Починаю з рукавів, бо вони менші, з ними легше. Обметала зрізи рукавів, бо обсипається тканина, і на цьому все. Зустрінемось у другій серії.